Вітаємо на сайті Zakopiyku крапка com, першому українському інтелектуальному інтернет-аукціоні. Тільки в нас ви зможете купити чудовий відпочинок в Об'єднаних Арабських Еміратах або оригінальну дорогу техніку за надзвичайно низькими цінами. Наприклад, iPhone п'ять всього за сто шістдесят гривень. Ви мріяли про таке? Лише три простих кроки. Обирайте категорію і товар, який вам сподобався. Робите ставку і очікуєте тридцять секунд. Ніхто не перебив – товар ваш. Якщо ви зробили ставку на останній секунді аукціону, ви перемогли. Якщо ви зробили ставку рівно максимальній ціні, ви перемогли. Що ж потрібно для того, щоб робити ставки? Перш за все, необхідно зареєструватись. Вводите логін, електронну скриньку, пароль, ім'я та прізвище, контактний номер телефону та адресу доставки товару. Тепер ви зареєстровані в системі. У вашому кабінеті ви зможете змінити особисту інформацію, переглядати улюблені товари, а також історію торгів та покупок. Ви бачите графу «Ставки». Це внутрішня валюта. Наразі сума дорівнює нулю. Для участі в аукціоні необхідно купити ставки. Вартість однієї – дві гривні. Ви обираєте необхідну кількість ставок. Купити ставки можна одним із зручних для вас методів. В нас на сайті ви завжди зможете звернутися за допомогою до онлайн-консультанта. Наприклад, якщо ви не знаєте, як купити ставки, запитайте в нього. Він швиденько сформує рахунок та пояснить, що далі робити. Для того, щоб отримати товар, кожен обирає свою стратегію. Одні пробують робити ставки на останній секунді з тридцяти виділених. Часто в них виходить скористатися неуважністю інших і перемогти. Або очікують завершення загального часу чи максимальної ціни. Інші купують багато ставок і перемагають кількістю. Обирайте свою стратегію і вперед до перемоги. Якщо першого разу після реєстрації ви витратили більше п'ятдесяти гривень і не купили бажаного товару, вам повертається п'ятдесят відсотків вкладеного.
Якщо ви витратили на торги за певний товар кількість ставок, вартість яких рівна ринковій вартістю товару, і не перемогли, ми подаруємо вам цей товар. Також в нас на сайті можна заробляти, приводячи друзів. Ви отримуєте відсотки від витрачених вашими друзями ставок, а також від їх друзів і так далі. Відсотки немалі. Про них можете дізнатися на сторінці «Розкажи другу». Зібрані ставки ви можете обміняти на товар, який представлений на сайті, або використати для торгів. Приєднуйтесь до нас та отримуйте саме те, що ви бажаєте, за доступними для вас цінами.